Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Ну що, я сиджу перед вами у вишитій сукні, роблю вигляд, що на задньому плані в мене карпатський ліжник, а не плед з Аркет, і це може означати лише одне, що сьогодні ми розмовляємо про українські бренди, які створюють одяг з національними мотивами. І в підбірці будуть лише ті речі, які б я сама додала до свого гардеробу. Одразу вибачаюсь за те, що я сьогодні не на дивані, а в спальні, але лише тут, прямо переді мною, є велике вікно і хоча б якесь світло, бо на цьому тижні сонця нам у Бельгії не обіцяють. Не можна не почати з бренду Vita Kin. Мені здається, виправте, будь ласка, мене в коментарях, якщо я помиляю, що саме бренд Vita Kin поширив вишиту сорочку, вишиту сукню ще 10-12 років тому по всьому світу, і тоді ми бачили усіх It Girls у цих сукнях і сорочках. Ім'я Демі Мур або Анна Деларуса вам про щось говорить? Так от, і вони вдягали їх, і там ще купа-купа імен. Бренд починав з того, що використовував саме українські мотиви в своєму одязі, але потім він розширив свої кордони і тепер використовує культуру різних країн світу, але при цьому майстерня залишається у Києві. І оскільки на виготовлення таких складних речей потрібно багато часу, то в бренду не так багато сторів, які їх продають, і загалом не такі великі колекції. Це, звичайно, відображається і на ціні. В середньому вишита сукня буде коштувати вам $2000, а спідниця або блуза в районі $1500. Мені дуже подобається оцей кафтан, взагалі як елемент одягу кафтан мені дуже імпонує. Оця вишита сукня, вона схожа на ту, що сьогодні на мені, але про неї трохи пізніше. А також я закохалась у цей лляний комплект. Мені здається, в нього є якийсь мексиканський вайб, і класно його буде розпаровувати, наприклад, цю сорочку носити з денімом або з якоюсь легкою спідницею. Так само цю спідницю можна носити з простою базовою футболкою або майкою, або може з майкою і з якоюсь джинсовою курткою, чому ні. Або можна додати ще якусь шкіряну або з замші, наприклад, куртку з бахромою і увести її вже взагалі в максимально в таку етнотематику, буде дуже круто. Другий бренд – бренд Етнодім. Саме від бренду Етнодім сьогодні на мені ця вишита сукня. Я цей бренд дуже люблю, і я впевнена, що ви принаймні чули про цей бренд, тому що його вдягає наш президент України Зеленський, також його дружина. Свою сукню я купувала на сейлі прямо перед повномасштабним вторгненням, і хочу сказати, що це була ідеальна покупка, тому що вона мене виручає кожного літа. Коли спекотне літо і треба закрити і руки, і ноги, але при цьому не хочеться, щоб ця річ вас якось сковувала і ви в ній дуже пітніли, то ось така лляна сукня – це ідеально, бо вона легка, Все ви закрили, і вона класно продувається. До того ж, це мій улюблений колір, який пасує і моїй шкірі, і моїм волосам, і кольору моїх очей. В бренді Етнодім є і жіночі речі, і чоловічі речі, і дитячі. Навіть є дитячі піжами, вони ось такі лляні, без вишивки, але все одно через силует є в них національний мотив. А ще в бренду є аксесуари, наприклад, ось така сумка кишеня, яка має класну назву «Коза синя», і її можна дуже цікаво вписати у ваші звичайні мінімалістичні такі кежуал луки. Коли я готувала цей матеріал і зайшла на сайт бренду, була дуже розчулена, коли в розділі про нас я побачила усю команду бренду. Це те, через що ми і дивувалися, не могли не розчулитись, коли Фаррел Уільямс на першому показі своєму для Louis Vuitton, коли він став креативним директором, у кінці на поклон вивів усю команду. Це було дуже-дуже мило, і в Етнодім ви також можете познайомитись з усією командою. А ще там є класна історія від працівниці, де вона розповідає, як вона потрапила у бренд, що її там здивувало. І є дуже класна фраза, що перша порада, яку дають молодим підприємцям, знайти своїх людей. І Етнодім цих людей знайшли. Мені дуже подобаються ось такі некласичні вишиванки, і мені подобається необроблений льон, коли він зберігає свій натуральний колір, і просто зацініть стилізацію. Балетки і кольорові шкарпетки, супер актуально. Ну, а якщо вам подобаються традиційні вишивки, є ось такий варіант. І ще є кілька варіантів, які мені також дуже подобаються, це чорні сукні. Мені чомусь чорні сукні здаються більш якимись вечірніми ніби, більш такими ошатними, і на них вже візерунки виглядають зовсім по-інакшому, не як на якихось білих речах або на кольорових. А ось ці два варіанти мені нагадують, що, знаєте, традиційний одяг народів Латинської Америки, Перу, наприклад. І оцей зелений колір – то просто любов, така, знаєте, молода весняна трава. А ще у бренду Етнодім є одна цікава річ – набір для створення вишиванки. Ви отримуєте сорочку, на якій вже є принт візерунку, який ви маєте зробити. Там буде також відеоурок і комплект необхідних інструментів. Тобто вам не потрібні якісь особливі навички для того, щоб створити свою власну вишиту сорочку. Це дуже класний, до речі, варіант подарунку. Наступний бренд – бренд Гаптувальня. У шапці профілю написано, що це ethno-inspired бренд, тобто бренд, який надихався етнікою. Що ж таке взагалі гаптування? Гаптувальня – це спосіб вишивки срібними та золотими нитками. Цей бренд оспівує самобутність аутентичної української вишивки. І його засновниця каже, що в її дитинстві вишиті сорочки або вишиті сукні надягали лише на свята, і коли хтось діставав в хаті цю сорочку, ви знали, що цей день особливий. Бренд же пропонує, щоб в нас кожен день був особливий і щоб такі сорочки стали нашим повсякденним одягом. І чому ні? Тобто традиційна вишита сорочка, вона доречна за будь-якої нагоди. Мені дуже подобається цей мікс сучасних силуетів, а також традиційної вишивки, і це робить всі ці речі дуже актуальними, але ви одразу бачите, що в них є українська спадщина.
У бренду є також чоловічі вишиті сорочки і весільні сукні. Ось така сукня, наприклад, буде коштувати вам 410 євро. Дуже, як мені здається, актуальна ціна. А ось така, в ній вже трохи більше роботи, тому ціна інакша, буде коштувати 940 євро. Я в захваті від цієї блузи Яворівський дивоцвіт і від її стилізації з сатиновою максі-спідницею. Так само, мені здається, круто вона буде виглядати і з спідницею з деніму, і з будь-якими штанами, може навіть палаццо, може джинсами кльош. Також дуже гарний цей такий приталений, ніжний, жіночний, світлий піджак. Ну, реально, це витвір мистецтва. А якщо ви прибічник більш оверсайз піджаків, є ось такий дуже гарний чорний з цікавим декором. Також у гаптувальні є індивідуальний пошив, тому ви можете звернутися до них і створити вишиту сукню або сорочку саме для себе. Наступний бренд – бренд Шипелик, бренд, що єднає зі стихією, а також бренд, що вірить у стійку моду. Тому у бренду немає складів або сезонних знижок, і майже кожний виріб виготовляється під замовлення, щоб уникнути надлишкового виробництва. Ви маєте знати бренд Шипелик за їхніми стьобаними куртками, лайнерами. До речі, всі вони куртки всі стьобають вручну. І бренд каже про те, що це можна порівняти з кутюром в зменшених масштабах. Мені подобається, що це не чергові куртки-лайнери, просто, знаєте, якихось сірих, синіх базових кольорів. Тут ми бачимо, що вони стібаються якось дуже цікаво. Це нібито квітки, або може якісь корали, є якісь ніби рюші. Я хочу також наголосити на тому, які гарні кампейни в бренду. І кожен раз, коли я бачу, що вийшов новий лукбук або кампейн від Шипелик, я одразу відкриваю, хочу подивитись, тому що це нагадує, знаєте, ну якусь історію, це ніби якийсь маленький такий фільм, де дуже талановитий режисер. Наприклад, так бренд закликає весну. Взагалі, мені здається, що зробити стьобану куртку жіночною, при цьому не дитячою, це дуже важка задача, і бренд Шипелик з нею дуже круто впорався. А ще раджу вам звернути увагу на свитку. Це традиційний верхній одяг українців, різновид жупана. Це таке пальто з грубої тканини, дуже з гарним комірцем і з паском. А ще є ось така цікава свитка з латексним напиленням. Ну, краса! А якщо у вас вже є якийсь цікавий верхній одяг, але хочеться додати якогось пікантного акценту, то можна придбати окремо ось таку пелерину. Це по факту накидка з капюшоном. До речі, для Бельгії дуже класна річ була б, тому що, знаєте, ви можете її сховати у сумку, і коли бачите, що починається дощ, а у вас якийсь верхній одяг без капюшону, а у мене усі мої куртки і пальто без капюшону, можна його одягти і круто виглядати, і сховатись від дощу. Ну і, як на мене, просто нереально оця ковдра пончо виглядає як люкс, коштує 125 євро. І це насправді ковдра. І мені здається, що в ній дуже класно можна проводити час десь і на дачі, і вдома. Якщо ви не знайомі з брендом Шипелик, то ви багато втрачаєте і бігом біжіть на їх сайт, але після того, як додивитесь це відео, окей?
Дуже хотіла вам розповісти про Спадок Студіо, бо це студія українського вінтажу, де ви можете знайти справжні, автентичні, стародавні вишиті сорочки. Але коли я зайшла на їх сайт, то побачила, що вже десь 4 місяці немає ніякої активності, сторіс також немає. Я не знаю, чи працює зараз цей бренд. Якщо у вас є якась про це інформація, будь ласка, напишіть мені у коментарях. А поки можна просто подивитись, понасолоджуватись, ну який же красивий український традиційний одяг. Далі супер цікавий бренд «Подих». Бренд, що надихається архітектурою. І створила його архітекторка. Своєю місією бренд називає надихати, вивчати світову архітектуру та її цінність. Я рекомендую ознайомитись з брендом «Подих» саме на сайті, бо там дуже класно зроблений лукбук, там є річ і споруда, будівля, якою створення цієї речі було натхнене. Я думаю, що ви могли бачити або ці кейпи, або ці сукні. Так от, цей дивовижний кейп був натхнен захисною спорудою. А ця сумка-вітряк дуже цікавої форми, така структурна, була натхнена дерев'яним млином. Дуже подобаються ці брюки палаццо вежа, які були натхнені традиційними дерев'яними церквами. І взагалі, коли ти знаєш такий цікавий бекграунд, то увесь цей одяг набуває якогось іншого значення і цікавих сенсів. Ну і просто моя мрія – ось такий конопляний комплект. Я обожнюю речі з сирого матеріалу, льону, конопляного полотна. В них є такий бохо вайб, трохи такий циганський вайб, тут в нас і сирий край, є трохи бахроми. І як на мене, коли ось такі елементи, як бахрома, сирий край, додають до класичних елементів, то це match made in heaven. А натхненням була традиційна мазанка. Вважаю, що моя підготовка заслуговує і на вашу підписку, і на вашу вподобайку, і обов'язково на коментар. Наступний бренд – бренд Гушка. Ви, мабуть, знаєте його здебільшого по декору, бо вони створюють дуже гарні ліжники, дуже гарні килими, цікаві пуфи. Але є тут і одяг, і дуже цікавий, а саме гуня. Це традиційний карпатський гуцульський одяг. Він виробляється зі 100% вовни, і тому він захищає взимку від холодів, а влітку від спеки та дощу. Якщо чесно, я раніше слово гуня чула тільки як назву бренду, про який ми поговоримо далі, але тепер я розумію, що це верхній одяг. Цікаво. Тож, у бренду Гушка є і чоловічі, і жіночі гуні, вони є різних довжин, різного ступеню кудлатості, якщо так можна сказати. Сам бренд порівнює гуню з обіймами кудлатої овечки. І мені дуже подобаються також ці позиції, жилети, вони також є різного ступеню кудлатості, різної довжини. І мені подобається дуже, що тут такі гарні природні кольори. Я обожнюю етноелементи в луках, тому я б сама з радістю носила таку гуню. Тим паче, мені здається, що виглядає вона набагато цікавіше, ніж дуже актуальна зараз шуба зі штучного хутра. І класно написано в описі бренду, що для жителів Карпат вівці – це не просто стадо, це родина.
А якщо вам хочеться чогось такого цікавенького, небанального, яскравого, то вам варто звернути увагу на бренд «Шкура». Це бренд, який зародився високо у Карпатських горах, де його засновниця Олеся Заїка відкрила для себе техніку переробного ткацтва. І перше пальто вона виготовила для друга як жарт, але люди почали запитувати, де ж таке придбати. Зроблено природою та руками в Україні. Ідеально. Вовна для одягу бренду «Шкура» тчеться на верстаті зразку 18 століття. Потім вироби занурюють у гірську річку, а потім висушують на свіжому повітрі. І вся продукція бренду виготовляється без електрики, щоб не висушувати планету. Тут одразу зрозумієш, за що ти будеш платити цю ціну, бо таке виробництво у 21 столітті – це щось таке виключне, і така річ буде для вас мати дійсно велике значення. Це дуже такі атмосферні речі, які, мені здається, вам захочеться передати у спадок. Тут є і верхній одяг з українськими мотивами і цікавим декором. А ось ця модель ще має дуже круту назву «Бабай». Поки зберігала фото речей на сайті бренду, то побачила, що всі прибутки вони ще й віддають на гуманітарну допомогу Україні. Подивіться просто на оці варіанти яскравих бомберів таких. Ви вбачаєте в них і український мотив, але вони таких незвичайних, дуже сучасних кольорів. І вони виробляються в єдиному екземплярі, тому ви не зустрінете нікого в такій самій, наприклад, куртці на вулиці, але зустрінете купу захоплених поглядів. Дуже цікаво ще ось це худі, яке за тканиною, кольором відносить нас до української спадщини, але ми бачимо, що там виткан Пекмен. Це персонаж гри з мого дитинства. Обожнюю речі з гумором. І дуже мені подобається оцей варіант верхнього одягу на зіпері. Тут і красивий колір, класний цей принт, можна так сказати, зі скелетом. І за рахунок того, що дуже така щільна тканина, вона буде класно тримати форму, і тут в районі горла буде виглядати дуже круто. Також на сайті доволі багато варіантів лляного одягу. Ось такі, наприклад, варіанти, на яких зображені елементи сакральних татуювань, що захищають, оберігають та приносять удачу. А також є ось такі гарні сукні з ручною вишивкою, які мені трохи нагадують такі вікторіанські. Якби я б щось обирала саме для себе, то я б обрала ось цю шубу, таку молочно-рожеву. Обожнюю ось такий фанкі одяг. Далі, неможливо собі уявити цю підбірку без бренду Гуня. В більшості, мабуть, гуня асоціюється або з прикрасами, або з посудом, або з якимось декором, але в бренду Гуня є й одяг. Наприклад, я вам неодноразово показувала своє вовняне чорне таке пончо з вишивкою. І тепер ми з вами знаємо, що ж таке гуня.
Хочу відмітити візуал, дуже гарні і предметні фотографії, і лукбук на моделях дуже гарний, це зрозуміло, бо одна з засновниць бренду Наталя Каменська мала бренд Каменська Кононова зі своїм партнером, потім це став Lake бренд, дуже класний бренд, до речі. І мені подобається їх дуже такий креативний, такий дослідницький підхід до створення кожної колекції, бо Наталя Каменська, вона мріяла створити бренд, який буде продавати виняткові речі, і їм це вдалося. Бренд базується на ресурсі української та світової культури. І якраз коли Наталя Каменська побачила Гуню, це стало одним з таких поштовхів, щоб створити Гуня Project. Завжди, коли є запит якийсь, знаєте, на український сувенір, щоб він був сучасним, всі відправляють до Гуні. Вони зайняли класну нішу з такими українськими подарунками, бо там ви можете і піжаму з якимось принтом придбати, можете посуд, можете прикрасу, дуже багато всього. Але повернемось до одягу. Насправді варіантів одягу там дуже багато. І ось такий светр доволі мінімалістичний. І ось така вишита сорочка. Я для себе намагалась зрозуміти, в чому ж особливість вишитих сорочок від Гуня, бо їх можна відрізнити від будь-яких інших, і зрозуміла, що в них є якась така, знаєте, казковість, трошки якась дитячість в гарному розумінні цього слова, ніби ви відкрили ілюстрації до книги «Маленький принц» Екзюпері і дивитесь на їх проекцію на одязі. А якщо ви хочете додати якийсь просто цікавий етнічний елемент, то тут є і такі хустки-витинанки, до речі, різних кольорів, навіть рожева. Є комірці, які ви можете додати навіть на світшот, якщо ви не вдягаєте, наприклад, сорочки. І чудовий такий фартух рожево-жовтий, який класно може доповнити, наприклад, якийсь ваш костюм зі спідницею олівець. І дуже вам раджу звернути увагу на ось такий аксесуар, який має назву крайка, який натхнен традиційним тканним поясом. Його можна буде вдягати і на жакет, і на пальто, і на сукню, і на якісь штани з високою талією. Варіантів купа. Якщо підсумовувати, то хочеться сказати, що всі речі, вироби від Гуня, вони якісь дуже такі ніжні і дуже інтелігентні. Бренд Дуга – мінімалістичний бренд жіночого одягу з елементами етніки. Засновниця бренду каже, ми хочемо дати можливість людям пишати, що вони з України, і мати можливість зробити про себе заяву, такий собі стейтмент. Мені сподобались дуже оці апсайклінг піджаки з таким коміром. Це класний мікс звичного для нас оверсайз піджаку і невеликого елементу, доволі неяскравого, тому він стає таким дуже ненав'язливим акцентом. Красивезний оцей комір блакитний з вибійкою, обожнюю цей колір, він англійською Ice Blue називається. І до цього коміру також є ось така блакитна подовжена сорочка, і там є вишивка, яка всередині на манжетах. Тобто, якщо ви хочете її показати, то ви їх відвертаєте, а якщо хочете залишити її ближче до тіла, то просто ховаєте. І все це ручна вибійка. А елементи малюнку взяти з орнаменту, яким оздоблювали українські хати у 80-х.
І річ, про яку я сама мрію, оця апсайклінг спідниця з деніму. Так, у мене вже є різні три спідниці з деніму, але вони в мене максі, а ця міді, і я просто хочу цю. Що ж в ній для мене особливого? Мені подобається і розріз, мені подобається дуже поєднання цих різних кольорів деніму. І дуже класно, що це не печворк, це не клаптики такі просто деніму, а що це саме смужки, бо це подовжує силует, а також ця довжина відкриває найтоншу частину нашої ножки щиколотки, тому ми знову ж таки будемо виглядати стрункіше і вище. Ну і також подивіться на цей гарний необроблений край. А ще дуже класно ось цей шопер, і просто зверніть увагу на те, як все знято, фірма. Бренд Deep доволі такий молодіжний бренд, в якого є різний одяг, але серед нього є і варіанти з національною тематикою. Є гарні чоловічі і жіночі вишиті сорочки. І цікавий варіант – це кімоно. Мені особисто дуже сподобався оцей варіант. Так, це чоловіча сорочка, але ж ми, дівчата, давно з вами знаємо, що найкращі сорочки роблять саме для чоловіків і шукати їх треба в чоловічих відділах. Ця зроблена з такого графітового деніму, і на ній цікаві елементи, а не просто квіточки або якісь геометричні фігури. Напишіть мені, будь ласка, може я про когось забула, чи був для вас хтось з цих брендів новий, і що ви захотіли з цієї підбірки собі придбати. Або просто напишіть ваш фідбек, чи сподобалось вам, на яку тематику ви б ще хотіли бачити відео, може про якусь окрему категорію також українських брендів, бо я створю цей контент для вас, тому буду рада почути ваш фідбек і поради. Купуйте українське, tot ziens і бережіть себе!